Взагалі нічого не зробили чи щось зробили?
Ще нічого, він нічого не працює.
Блін, прикол.
Він гуде і запускає, і гріється дуже сильно.
Конденсатор гріється?
Двіжок. Він пробуй.
То це він коли нагрівся? Коли запускався чи коли?
Він гуде у них. Ми пробували і от щочка напряму, і з розеток, і переноски, і вже до нас він чуть-чуть запустився і все.
Типу як конденсатор здох, типу, що йому не вистачає пускового.
Типа да.
А що вони різні, кажеш? Це легкий, це важчий, це 400. Де ти бачиш його характеристику?
30 цих на фарагени ціна.
Мілі когось там. Міліфарад. Фаради, фаренгейти.
30, тут 200, тут 450, а тут 250.
То це типу вольтаж, це 400 вольтовий чи що? Бляха муха. А що продавець говорить? Ти не питав за них? Чат GPT що говорить нас, на що нам продавець? Да. Нежданчик. Ну, ми на таке не підписувались, воно мало працювати.